Ось які люди їздять українськими дорогами. В Миколаєві правоохоронці звернули увагу на дорогу іномарку, що їхала, вихляючи з розірваним десь колесом. На вимогу зупинитися водій добряче газонув. Втім, відірватися йому не вдалося. Кілька кварталів перегонів і даївці виводять новоявленого Шумахера з джипу. Неозброєним оком видно, що водій лика не в'яже. При цьому переконує інспекторів, що абсолютно тверезий.
У меня есть трезвый водитель.
Вы будете продувать прибор? Владислав Владимирович. Владислав Владимирович, вы будете продувать прибор алкотестер?
Нет, почему? Потому что я не пил.
Нет, не будете? Вы не будете продувать?
Не, я за рулем не пил.
Вы будете продувать или не будете продувать?
Не буду продавать, потому что я не пил.
Вы не будете продувать?
Я не буду продавать, потому что я не пил. Ты что, вообще не в адеквате.
Хорошо. Я вам задаю конкретный вопрос.
Я не пил, я, я все время трезвый был за рулем.
Вы будете продувать алкотестер Драгер или нет?
Затриманому світить позбавлення прав від одного до двох років і штраф щонайменше дві з половиною тисячі гривень.